Всім привіт! Сьогодні на обзорі мікросхема К сто сімдесят шість Л п'ять вісімдесят дев'ятого десятого. Така вона сама невеличка, мініатюрна пластмаска. Має по сім ніг з кожної сторони. Цінність даних мікросхем полягає в тому, що вони містять в своєму арсеналі золото. Як бачимо, ноги мають легку жовтизну, що є признаком того, що мікросхема містить золото. Ну, а саме золото міститься тут, в цій пластмасі, тому її потрібно розкусити, і там буде невеличка жовта пластинка, то і є наше золото. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі мікросхеми, скільки золота ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Всім пока.